З перевізниками, які працюють за чотирма маршрутами загального користування, що проходять у межах території Шосткинської громади, міська влада продовжує терміни договорів на три місяці, повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Також продовжити термін дії по перевезенню на маршруті номер шістнадцять.
На маршруті Шостка-Крупець-Миронівка новий перевізник. Відновити курсування автобус планує шостого жовтня. Міська влада розглядає можливість надання матеріальної допомоги особам, відповідальним за утримання укриттів, проінформував міський голова Микола Нога.
Це напрямок, коли у укриттях, якщо це школи, то там працівник школи, якщо це центральна районна лікарня або друга лікарня, то це там працівник лікарні, якщо це культурний заклад, то це працівник культурного закладу. Але якщо в будинку, де нема відповідального, то визначаємо цього відповідального і матеріально заохочуємо, щоб в нього був ключ, щоб він відкривав, закривав. Тому що ми туди будемо мебель ставити, будемо інтернет заводити і таке інше. Тобто там люди зможуть працювати, і хтось повинен і трошки прибрати, і трошки забезпечити, щоб нічого не рознесли, іначе ця ж програма не, не буде працювати.
Підприємству «Броуз» буде надана компенсація з місцевого бюджету на відновлення майна, пошкодженого внаслідок ворожої атаки, зазначила начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємницької діяльності Надія Кириєнко. У свою чергу Микола Нога розповів про наслідки авіаційного обстрілу Шосткинської громади вночі першого жовтня.
Російський агресор вночі наніс авіаційний обстріл по об'єкту інфраструктури, пошкоджені три житлових будинки, працюють там і Красний Крест, і Проліска, надають допомогу громадянам в відновленні житла. Ось така, ви чули, як наскільки це, це було гучно на центрі самому місті, було, було так, такий авіаційний обстріл.
Міський голова ще раз наголосив на дотриманні безпекових заходів під час повітряної тривоги, а саме необхідності перебувати в укриттях.
Особиста безпека кожного залежить в першу чергу від кожного. В тому числі ми дане засідання проводимо, ви бачите, в укритті. Ми весь час міняємо укриття, міняємо укриття, щоб його побачити, щоб його подивитися, яка допомога, яка допрацювання тут повинні бути. І будемо те, що я говорив на сесії Шосткинської міської ради, про те, що ми будемо вчитися жити, працювати, відпочивати під землею.
Також очільник громади повідомив про погіршення стану енергетичної системи у зв'язку з масованими ворожими атаками по об'єктам критичної інфраструктури.
Значно погіршилась система електрозабезпечення.
Зруйновані підстанції в місті Чернігів, в місті Ніжин, в місті Борзна, в місті Суми, в місті Конотопі. І таким чином навкруги підстанції, в тому числі і наша підстанція, декілька разів ушкоджувалася, і зараз вона не відновлена в нормальному режимі роботи для того, щоб могла регулювати напругу і таке інше. І тому ситуація з енергозабезпеченням надзвичайно складна. Практично неможливо працювати точними електричними приборами, тому що напруга падає нижче двохсот вольт, якщо це двох, однофазна напруга. Високовольтні лінії теж з меншою напругою, чим мінімально можливе для того, щоб забезпечувати систему надійним електрозабезпеченням.
З огляду на ситуацію, яка склалася, Микола Нога закликав мешканців Шосткинської громади скористатися міською програмою, яка передбачає компенсацію за придбання приладів альтернативної енергетики.
Для того, щоб ми гарантовано мали електрозабезпечення, кожний магазин, кожна аптека, кожне підприємство. І практично тепер ми повинні жити так, що і кожна сім'я повинна мати власну електростанцію. Якщо ти хочеш, от до мене перед виконкомом підбігає жінка, що робити, що робити? А ви купляли електростанцію? Ні, а чому? Та я думала, що може обійдеться. Бачите, ситуація значно гірша є. І енергетики не обіцяють, що миттєво вирівняють систему, і система буде працювати так, як працювала в минулому.